Рибацюги, ви просили, ми привезли. Класних чотири родпода. Почнемо з цього. Трансформер. До речі, це фірма Eclipse. Це вам ніякі другі. Це фірма Eclipse, дуже якісні родподіки. Класна фурнітурка йде. Це він на максимально роздвинутий. Також він може здвигатися. Регулюються ножки. Бузбарчики також регулюються. Все, класна фурнітура, все дуже якісне. Перший, значить, родпод. Трансформер. Другий родпод. Також фірма Eclipse. Качелька. Ну, з регулюванням куту нахилу. Тобто регулюється кут нахилу в нас. Також ось тут у нас регулюється. Ось так можна крутити ним. Значить, іде в нас на чотири вудилища або на три. Ну, дехто говорить на п'ять, я не бачу реальності ставити на п'ять. Значить, такий на чотири ноги. Йому подібний. Значить, також Eclipse фірма, також регулюється кут нахилу, також він обертається. Е, такий іде на три ноги, він буде чуть-чуть дешевший. І четвертий, також хід продаж, це він на максимум видвинутий. Ось так він ще здвигається, тобто роздвигається. Можна ножки менше зробити. Самий був хід продаж у нас, це також фірма Eclipse, значить, на три удилища. Кого цікавлять ціни на ці всі родподіки, пожалуйста, пишіть приватні повідомлення Тіктоку або дзвоніть, або переходьте на наш сайт Рибальський світ, вводите в поисковику родподи, підставки родподи і можете ознайомитися з цінами або зробити там замовлення. Так що чекаємо ваших дзвонків.